Здоровенькі були. Ви на каналі Karintefu, і це... Ні, це не серія, не чергова серія по проходженню гри ASKA. Це відео виправдання і пояснення про тупість автора, який носить на ютубі псевдонім Karintefu. Загалом, про що я хочу вам сказати? Про те, що з моменту 13-ї серії мною було записано ще 2 серії. Але трапилось так, що я затупив, неуважність, не побачив. Коротше, на тих серіях є тільки звук, немає екрану і відео повністю чорний екран. А враховуючи те, що в ASKA немає можливості засейвити свій прогрес на якомусь певному етапі, умовно, я зайшов, записав серію, зберіг комірку, пройшло там ще декілька серій, я записав, але щось крашнулось, і я не можу повернутися на попереднє збереження. Все воно зберігається автоматично. І тому просто те, що я робив, те, про що я вам розказував у попередніх серіях, воно просто тупо, тупо зникло. Все. Але це буде таке проміжне відео, тоді виходить між 13 і 14 серією. Я вам просто розповім, що саме відбулось за кадром, що саме я зробив. Насамперед, це було побудовано уже будинок довгий. В ньому я помістив 10 жителів. Ой, господи, як ярко, лишенько. В ньому поміщається 10 жителів, але я почав будувати ще до нього прибудову, щоб ще жителів сюди заселити. В перспективі, можливо, я приберу оці будиночки, всі котеджі, які в мене є, і переселю поселенців із котеджу в ось такий в довгий будинок. Окрім того, я побудував покращену майстерню. Покращена майстерня дає доволі таки корисні штуки. Вона дає доступ до більш продвинутих речей, так би мовити. Тут у нас тепер є можливість робити от такі от штуки. Можна робити наплічники, а можна робити цупкі льняні куртки, тобто більш така поліпшена броня. Але для того, щоб їх робити, потрібен рівень навички, здається, 49 чи щось типу того. У мене він всього лишень 26-й, але ж у мене тут є робітниця, у якої якраз вже 49 рівень. Я на попередніх серіях, ну, на попередніх відео, коли я записував, які, на жаль, ви вже не побачите, У неї був 46-й, я їй тут призначав завдання, щоб вона щось виготовляла, і, коротше, тепер в неї 49 рівень, і вона зможе мені виготовити необхідні мені обладунки. Я це їй завдання призначу. Ще що було такого важливого зроблено? По-перше, я не знаю, чи це дійсно скрипт такий гри, і воно так і заплановано, чи то щось залагало, чи то якесь оновлення. Коротше, всі елементи, деталі, що отут у мене валялося, було купа мотлоху, воно зникло. Окрім того, що воно зникло, відновився ще і Вульфар, Фенрір, той, якого ми здолали. Тому тепер ця зона не є знову безпечною. Мені тепер для того, щоб безпечно ходити, забирати і збирати залізо, мені доведеться проходити крізь Вульфара. Також уважні можуть помітити, що в мене сіренькими світяться Драугр і Ладж. Коротше, великий типу кладовище, але тут ліч з'являється. Так, ви правильно зрозуміли, цих двох босів було вбито на попередніх серіях. На попередніх серіях, які ви не побачите. Загалом, що я можу сказати про цих босів? Ну, типу, мені з ними було легше, ніж з Фенріром. От якось так. Драугр, основна задача — це повбивати всіх драугрів, які є навколо нього. Ну, поки ви його не призивали, щоб йому не було ніякої підмоги. А потім просто ви вбиваєте спавнери, і він з'являється. Битва з ним доволі легка, головне просто навчитися перекатуватись у потрібний момент. Я його вбив і вбивав повністю із лука. Я його вбивав луком, і в його складність лише полягає в тому, що він пригає. От він гад такий попригун, перекатується, пригає, в нього ще спробуй влучити. Тому в основному намагайтеся тримати від нього дистанцію, тримайте дистанцію, прицілились і стріляєте у нього. Загалом стратегія така. З лічем було іще простіше. В нього набагато менше здоров'я, ніж у Драугра. Він може призивати скелетів, але ну, не те, щоб він був сильний. Ну, типу, від нього теж головне уворачуватися, плюс там ще й каміння на його кладовищі стоїть. Тобто ви просто можете бігати навколо цього каміння, коли він стріляє, ухилятись, і потім в нього також із лука давати йому відповідь. І таким чином я переміг ще двох босів. Обидва алтарі зараз ось тут робляться. Із скелета ліча дався атрибут повітря, здається, а от вогню був із Драугра.
Ще що я вам можу розповісти? Я почав будівництво сторожових веж, тому що в мене вже не було місця на складах. Вони були заповнені звичайними деревними колодами, оцими довгими, що випадають із сосни. Тому я їх витратив на всі оці вежі, я перепинив поки що їх видобуток, тобто ці тепер не будуть видобуватися довгі палиці. І натомість я їх всі вклав в ці сторожові вежі, і далі вже, сподіваюсь, будуть сторожові вежі, на яких працюватимуть наші лучники. План наступний. Я треную лучників на стрілецькому майданчику, 4 як мінімум, і 4 розставляю по вежам. Важливий момент стосовно зимового вторгнення. Оця штука з ровом, про яку я вам казав, вона працює. На мене було вторгнення, почалось. Я пішов туди, вони не могли перестрибнути, перебратись через ров той, що я прокопав, і вони просто там стояли. Я з лука всіх потрошку, потихеньку розвалив. Але будьте готові до того, що треба буде стріл дуже багато, і між хвилями ви не зможете спуститись там і забрати собі стріли, поповнити запаси. Тому треба буде, ну, як мінімум, штук 80 стріл. Ну, якщо таких з залізним вістрям, то можливо менше. Мені знадобилося багато, бо я ще робив дерев'яні стріли, бо із залізним вістрям потрібно були оці, як їх, деревні колоди чи от оці штуки, дерев'яні опори. Тому я вирішив їх лупити звичайними дерев'яними стрілами. А також я побудував отакий воронячий вівтар. Це така штука, на якій ти можеш із однієї крові йотуна зробити одне вороняче зілля. Ти його випиваєш, перетворюєшся на ворону і можеш собі літати навколо. Доволі таки прикольна штука, якраз на наступну серію в мене заплановано було літати, розвідувати територію, шукати йотуна. От, тому це вже буде на наступній серії. Ну і також вбили ведмедя. Ведмедь був ось в цій стороні, ось тут ми його знайшли були. Я його вбив, спокійно розібрав, прям, ну, зараз мені було це не важко. І особливо враховуючи те, що можна перекатуватись, тому вам порада. Навчіться просто перекатуватись. І якщо навчитесь перекатуватись, то вам не буде складно грати в цю гру і не буде складно побороти босів. Тому на цьому я буду відео це завершувати.
Дякую вам за перегляд, я перепрошую за свою тупість, але, на жаль, повернути прогрес записаний я вже не зможу. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не забувайте про підтримку українського контенту і про підтримку воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!